Осінній вечір. Вікна заглядає. Вишнева гілка почала жовтіть. Пісень не чути, солов'я немає. На небі місяць сріблиться, горить, горять дерева в золотій пожежі. Не згасить їх ні дощ, ані роса, попіднімали голови, як вежі. Дзвенить туманом золота коса. Вином червоним викупане небо, розведено із кольора бузка. Осінній вечір заглядає любо і розлітається по вітру, як луска. Осінній вечір дійсно заглядає, заглядає осінньою красою, але, на жаль, заглядає й війною. Як хочеться нарешті, щоб скінчилися ці кляті дні війни і настав такий довгоочікуваний мир. Як завжди, друзі, бажаю всім вам тільки всього найкращого, віри, надії, любові. Нехай ангели-охоронці, Господь Бог кожну і кожну з вас оберігають, оберігають наших захисників, захисниць, справжніх героїв. Не забуваймо їх, хто чим може допомагає, навіть щирими молитвами, я завжди наголошую. Адже у важкі дні, та й не в важкі, завжди потрібно щиро, відверто молитися. Як Господь Бог казав, що просіть і дасться вам. Головне, щоб далося все найкраще і світле. Тому зло перемагаємо добром, не опускаймо руки, нехай осінь дійсно дарує чим швидше миру, бути добру і з Богом.